Вітаю, друзі! Нам сьогодні прийшов такий ящичок з товаром Amway. І ми зараз його з вами розпакуємо і подивимося, що там є. Там замовлення не тільки наше, це замовлення ще наших друзів, наших знайомих. Що люди купують в Amway, що вони люблять в наш час, коли всі хочуть економити, а цей товар чомусь у нас замовляється. Так, і що ми бачимо? Ну, дуже популярний продукт Dish Drops, він однаковий, дві бутилки, дві людини абсолютно різних. Чому е, одної бутилки досить? Тому що це суперконцентрат, її можна розбавити і користуватися півроку. Мити посуд. Так, потім чотири зубних пасти Glister, великих зубних пасти, однієї такої вистачає на сім'ю з чотирьох людей два місяці точно. Можливо, навіть три. Залежить від того, хто як любить накладати. Так. Зубні щітки Glister, які теж від, ну, досить таки якісні і всі їх люблять. Ага, ще одна паста Glister. І ще одна паста Glister. Шість. І є така ще така улюблена річ, яку замовляють. Це Glister, який ополіскувач. І він класний тим, що він теж концентрований, його розводять з водичкою, ось так він виглядає. Ой, і у нього є ось такий стаканчик мірний. Ми беремо буквально три разочки пшикаємо, у нас тут є такий дозатор. І потім розбавляємо водичкою. Має хороший м'ятний аромат, приємний, ну і дуже багато корисних властивостей для наших ясен, для наших зубчиків. Так, Glister. Бачите, глістера багато, його люблять. Теж дуже популярний продукт, роликовий дезодорант. Це антиперспірант. Він хороший тим, що, ну, по-перше, аромат такий нейтральний. По-друге, дійсно гарно від поту захищає і не шкодить нашій шкірі. Немає висипань після нього, немає якихось подразнень непотрібних. Так, ще у нас є молочко для тіла. І ще вітамінки Daily, які е, на кожен, на кожен день, можна сказати, ми використовуємо. Це я для себе замовляла, для своєї сім'ї. Одна е, пігулочка в день, і ти знаєш, що діти і чоловік отримали всі поживні речовини, які необхідні, першої необхідності. Так, ну і як же без нашої косметики? Косметика завжди приходить в окремому ящичку, щоб з нею нічого не сталося.
Це крем, він запакований абсолютно в слюді, ніхто до нього не міг залізти. Крем, який зволожує нашу шкіру. Дуже мені подобається, це теж для мене. Все, дякую за увагу.